Шановне панство, у нас сьогодні четвер, чотирнадцяте серпня. Хотіла сказати липня, але ні, такої серпня вже, наближаємося до осені. Але сьогодні четвер, а в четвер ніхто не відміняв, що має прийти мер. І він також завітав на нас в студію. Доброго ранку, пане мер.
Доброго ранку, вітаю всіх.
Вітаємо вас у нашій студії. Як ваш настрій взагалі?
Бойовий.
Бойовий? <laughs> Ем...
Mm. Ну, в хорошому розумінні.
Це добре. Не можу не запитати, вчора ввечері на власній сторінці ви м, написали е, пост звернення, і я трохи була здивована. Історія продовжується з тим відео, яке було?
Пост-відповідь, скажімо так.
Угу, пост-відповідь. Зрозуміло. Е, якщо хтось хоче детальніше подивитися, то заходьте на сторінку. А ми починаємо говорити про місто, і я хотіла би запитати, завтра п'ятниця, і проєкт «Бізнес-п'ятниця» продовжується. Минулого тижня ви були на підприємстві, яке займається виготовленням шкіряних виробів. І е, чому саме це виробництво ви обрали, чим воно унікальне?
Тому що власником є ветеран, ветеран війни двадцять четвертої бригади, механізований, який воював, батько шістьох дітей, який займається шкіряними виробами, тобто паски, різні портмоне, інші речі, які виробляються зі шкіри.
Угу.
Тобто це таке маленьке крафтове виробництво, але разом зі своєю дружиною і ще двома працівниками робить добру справу. Тому прорекламував, тому що ну, таких прикладів не є багато. Хочеться, щоб їх було більше, коли хлопці-ветерани засновують бізнес і роблять це своїми руками. Тому що фактично в одному приміщенні у них і такий невеличкий магазин, і майстерня, де вони це роблять. Тому такий, так, такі, такі крафтові, та, вони можуть при клієнтові це показувати.
Та, зрештою, можуть навіть показувати, як це відбувається, так? О, цікаво.
Тобто вони в основному працюють на замовлення, але є ряд виробів, які можна прийти, придбати у них. Вони знаходяться на вулиці Незалежності і мають ту невеличку таку крамничку в дворі, але багато хто замовляє. Тому рекламую і в рамках підприємницької п'ятниці буду далі рекламувати цікаві підприємницькі ідеї, які стосуються бізнесу учасників бойових дій.
Ем, от я зараз почала говорити за військових.
Угу.
Завдяки бюджету участі вже відбулася не одна передача. Вчора бачила, також передавали обладнання.
Так.
Кому саме передавали обладнання?
Вчора ми передавали нашому батальйону зенітному, який прикриває місто Івано-Франківськ і нашу Івано-Франківську область. Відповідно, хлопці просили обладнання, яке дозволить їм більш ефективніше збивати шахеди і е, боротися проти ракети. Відповідно, ми вчора прийняли. Буквально зараз, після нашої програми, чергова буде передача по програмі розвитку місцевого самоврядування. І важливо, що ми продовжуємо цю роботу і надаємо допомогу. Що ми передали нещодавно? Ну, нещодавно це два ретранслятори вчора, потім шістдесят третій бригаді Аутел для сімдесят восьмого батальйону дрони Mavic три Т та Flymo Combo, для дев'яносто восьмого батальйону шістдесятої М Б Р два квадрокоптера Mavic три Т, п'ять Mavic три Pro для сто восьмого батальйону десятої О Г Ш Б Р. Ну, відповідно, ми е, постійно передаємо допомогу. А зараз ми також передамо допомогу черговим сорок п'ятому окремому батальйону, де багато теж івано-франківців. От якраз передамо сьогодні чергову допомогу по програмі розвитку місцевого самоврядування.
Е, з, <clears throat> е, це хороша, так.
А, ще хотів би анонс зробити, вже про ветеранський бізнес говорив, то шістнадцятого-сімнадцятого, це вже буквально ось-ось, на площі Ринок біля ратуші відбудеться субота-неділя.
Ну, вихідні ось ось, так. Угу.
Відбудеться ветеранський ярмарок, тому всіх запрошуємо. Ярмарок буде діяти з десятої до дев'ятнадцятої години. І може ще хтось хоче долучитися з ветеранського бізнесу, то, будь ласка, телефонуйте нуль шістдесят шість вісімсот вісімдесят чотири сорок три двадцять чотири Олена Дудзенко.
Ну, це хороша історія про ветеранські е, ярмарки, бо, ну, в мене навіть часто зустрічаю ветеранів. У нас був такий проект, який називався е, «Підтримка ветеранів». І ми от про ветеранський бізнес говорили, бізнес-ар.
Тому доєднайтеся на площі Ринок, буде, буде такий ярмарок.
То там, то така інсто... гарна історія. Е, вівторок у вас відбулася зустріч щодо розробки стратегії розвитку громади. Е, в чому полягає стратегія і як?
Ну, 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 ми на фінальному етапі, тобто вже документ фактично є, є зроблений до дві тисячі тридцять п'ятого року, тобто працювали багато експертів, багато експертних груп, і особливість цієї зустрічі, що ми зустрічалися в черговий раз з представниками університетів наших і інших закладів освіти, тобто вища і професійна освіта.
Так.
І, відповідно, хотіли ще доврахувати ті пропозиції, які дають вища освіта. Є хороші позитивні у нас е, такі е, приклади співпраці, зокрема, нещодавно і Прикарпатський університет отримав для кафедри мікробіології від нас мільйон гривень на обладнання, стипендії для студентів і для вступників, які вступають у франківські вузи. Буквально найближчим часом, з першого жовтня, молоді науковці будуть отримувати стипендію по двадцять тисяч гривень, двадцять п'ять науковців. Тому ми хочемо максимально врахувати пропозиції наших навчальних закладів щодо розвитку Івано-Франківська, щодо розвитку, ну, зокрема, університетів, тому що місто є Місто студентів, місто університетів, і хочеться, щоб університети ставали все потужніші і потужніші завдяки співпраці з мерією і містом Івано-Франківськом. Тому така зустріч відбулася. Дякую всім, хто долучився, хто дав свої пропозиції. Дуже багато було конструктивних пропозицій. Ми будемо намагатись врахувати це все у стратегії і ухвалити його десь вересень-жовтень цього року, щоб стратегія була нашої франківської громади. Так, воно десь затягнулося в часі прийняття стратегії, але ми хотіли максимально, щоб побільша кількість експертів, людей було залучено до розробки стратегії.
Е, Пасічна. Ви провели ранкову інспекцію цього разу на Пасічній, на чому зосереджена була увага, що найбільш болюче, от, власне, в цьому мікрорайоні, крім мосту, в якому, на якому часто затори.
Угу. Дивилися роботи, як тривають на мості, досить добрими темпами. Потім дивилися підготовку до навчального року. Тобто це двадцять четверта школа, яка в тому мікрорайоні. Яка основна тенденція? Тенденція зменшення кількості учнів. Тобто, на жаль, ми констатуємо факт, що в перший клас менше дітей йде, чим попередні роки. І це не може не тривожити, тому що це демографія.
Це по всіх школах, бо я знаю, що в інших школах там прям вісім паралельних класів буває.
Майже по всіх школах. По, по всіх школах.
По всіх школах.
Тобто немає жодної школи, де навіть ті популярні школи, то що у нас є, на жаль, сьогодні школи, які, і я про це говорю відкрито, які є, ну не скажу ж напівпорожні, але можуть ще розширяти, є можливості, є приміщення, і є школи, де справді двохзмінне навчання, і я завжди кажу, не може бути, якщо поруч є школа з однозмінним навчанням, а діти йдуть в школу, де двозмінне навчання, то значить десь не допрацьовують керівники цих закладів щодо якості освіти, щодо умов освіти. Тому така, на жаль, є. Але зменшення скрізь. Якщо, наприклад, двадцять друга, там, двадцять четверта, інші школи раніше набирали, могли набирати сім-вісім перших класів, то сьогодні чотири-п'ять перших класів – це є дуже добре. Тому така тенденція. Тенденція, на жаль, негативна по місту. Ну і воно в цифрах говорить про те, що у нас десь приблизно на шістсот дітей менше йде, навіть порівнюючи з минулим роком до першого класу. Тобто це теж тенденція по місту Івано-Франківську.
Е, щодо Пасічної і школ, так.
І внутрішньо, навіть внутрішньо переміщеним особам ми бачимо зростання дітей В П О в школах. Тобто, якщо раніше багато ще дітей в онлайні працювали, Ну, мається в виду в своїх школах. То тепер все більше батьки дають все-таки в міські школи.
Угу.
Все-таки ми, на відміну від тих шкіл, всі працюємо, в сто відсотків працюємо у звичному режимі. Тобто відбувається навчання, а це велика розкіш для багатьох, майже половини України, яка або в змішаній формі, або онлайн навчанні робить. Тому багато батьків, які сюди переїхали, вже вибирають не онлайн навчання, а все-таки свою дитину.
Офлайн навчання, так.
Е- приблизно ми бачимо, що під три тисячі дітей сьогодні В П О навчається у наших франківських школах.
Угу.
Тобто десь.
Не можу не, не запитати, тому що чула такі розмови, і ну, в соцмережах, можливо, вони не так гуляють, але такої чула я розмови щодо Пасічної двадцять четвертої школи, дороги і мосту.
Угу. Так. Ну.
Е, ну, кажуть, що це буде дуже небезпечно для дітей, тому що буде транспортна гілка така дуже розвинена, і якщо будуть їздити там автомобілі, як буде убезпечено, власне, перебування дітей в школі?
Буде світлофорні об'єкти, будуть якісь подушки безпеки, тобто все буде, зрештою, у нас такий досвід по, по всьому місту є.
Угу.
Давайте, як то, добудуємо міст, подивимося, всі ті речі зробимо, а потім подивимося, яка буде обстановка. Зрештою, двадцять четверта школа, той весь мікрорайон, їм не треба переходити дорогу там. Тобто діти з того мікрорайону, вони з іншого боку заходять до школи. Тобто, якщо взяти, ну, велика частина, я ж не кажу, що, бо потік дітей розділяється на вісімнадцяту школу, яка є на тролейбусній, і на двадцять четверту школу.
Угу.
Тобто, тому батьки мають право.
Угу.
Я ще раз хочу підкреслити, зараз тенденція до зменшення кількості дітей в освітніх закладах. Тому, якщо раніше якісь були там великі проблеми, то за винятком декількох шкіл, у нас найбільш популярна школа двадцять третя зараз. Тобто я бачу по кількості заяв, по кількості, ну, скажімо, бажаючих навчати.
Бажаючих там навчатися?
Хоча, знову ж таки, двадцять третя школа, багато бажаючих, поруч четверта школа, та, і в нас там, ну, якби є можливості ще б добирати дітей. Тобто, ну, така є перекоси. Я завжди департаменту освіти кажу про те, що, ну, треба якось регулювати, треба щось, ну, якби робити і в напрямку. Є певні матеріальні моменти, які треба підтягувати, тобто додаткові там укриття будувати, ще інші речі, та, але, ну, і якість освіти. Тобто, якість освіти, тобто батьків сьогодні не заставиш давати дитину в найближчу школу. Навіть цей закон, який він не заставив. Тобто батьки хочуть, щоб якісна була освіта, і дають там, де вони вважають, що...
Дивіться, я їх розумію, тому що е, фактично з двадцятого року, це минуло вже п'ять років, це, це ті діти, які народилися перед ковідом, та, і, тобто батьки бачили, що до чого, що з освітою відбувається, хочу доброго.
Ні, я ж не кажу... Дивіться, так. Дивіться, я, я ж, я ж не кажу, я ж не, я кажу, я кажу про те, що тут є великі, є над чим працювати.
Та. Є над чим працювати. Угу.
Тому що, ще раз підкреслюю, є школи, які переповнені, а є школи, які недоповнені. І це, ну, якби, І ми бачимо, ну, ми бачимо статистику, бачимо, де дітей, тому десь і підсилюємо деякі навчальні заклади зараз. Навіть, навіть ну, вимушено міняємо керівників закладів.
Угу. Е, раз ми заговорили вже про освіту, не можу не запитати, два тижні до навчання, до початку навчального процесу, і у нас щороку, відповідно, готовність шкіл до прийому малюків і учнів в школах, наскільки готові навчальні заклади приймати? І я говорю про безпекову складову. Зрозуміло, що викладачі ніде не ділися, є діти, вони роблять свою роботу. Я говорю про безпекову. Тобто, чи, чи готові всі школи, от маючи, мають нормальні укриття, чи готові вони от в цьому плані? Наскільки готові, скажімо так?
Ну, всі мають укриття. Зрозуміло, що є деякі школи, які, які, скажімо, мають певні обмеження та, по, по укриттях, ну, чисто фізичні обмеження. Тобто, якщо підвал вміщає там стільки-то дітей, то він не може вмістити більше. Та, тому тут є обмеження. На жаль, і по деяких таких закладах у нас і змушені ми робити двозмінне навчання, тому що ну, не вистачає кількість, скажімо, підвальних приміщень. Такі укриття на першому поверсі, це мається в виду, де віконниці, вони, ну, це не є повноцінні укриття. Тому ми стараємося в дитячих садочках і школах, де є можливість ще довідкрити підвали, доремонтувати, вкопуємося навіть де треба, бо в дитячих садочках основна проблема, що підвали дуже низькі були, і приходилося вкопуватися, приходиться вкопуватися в, ну, нижче, робити додаткові роботи для того, щоб відкрити, довідкрити відповідні місця. Але всі заклади сьогодні готові приймати дітей. Тобто сто відсотків всі заклади допущені до освітнього процесу.
Ем, це чудово. Перше, а, питання в мене є, у нас є під прямою трансляцією. Вітаю, забудівник пошкодив джерело у парку, воно пересохло. Чи планується його відновлювання?
Його обов'язково відновиться. Більше того, там є зараз відповідні геофізичні роботи були проведені для того, щоб воно повноцінно працювало. Воно однозначно буде працювати.
І про роботу. Сьогодні їхала в автобусі і чула, як люди е, скаржились на те, що е, мало, зменшилась кількість транспорту, ну і відповідно обговорювали нестачу працівників. Нестача працівників в місті відчувається, і навіть латати дорогу вже залучають працівників департаменту, і ви самі латали цю дорогу.
Однозначно. Ну, я трошки цього разу, якщо минулого разу я так активно, то цього разу я так.
Е,
Але те, що ми обіцяли, що працівники будуть латати і брак людей дуже великий, Тільки з виконавчого комітету і з комунальних підприємств близько чотириста хлопців сьогодні, дівчат, воює в лавах Збройних сил України. Звісно, що чотириста людей, працівників, це дуже багато, і тому не вистачає, не вистачає сьогодні працівників, водіїв, ті, хто можуть десь ями латати, ну, по багатьох. Тобто в мене купа вакансій є у підприємства. Зрозуміло, що основна причина це є в тому числі мобілізаційні заходи, які проходять. Тому ми, як і інші підприємства, не маємо можливості, тільки маємо можливість п'ятдесят відсотків працівників бронювати, тому це впливає на життєдіяльність міста. Але виходимо таким методом. Навіть ті, хто мають бронь, мають сьогодні замінити тих хлопців, які захищають нас там на Сході. Тому це дуже нормально. І зараз два рази в тиждень працівники виконавчого комітету, департаментів будуть працювати такими фізич, фізичною працею, де треба замінити. З водіями автобусів гірша ситуація, тому що тут є певні вимоги, але користуючись нагодою, хто має права, звичайні права і три роки водійського стажу, може прийти в наше комунальне підприємство. Ми е, оплачуємо навчання людині на водія категорії Д, це водій автобуса, і людина може стати водієм автобуса. Тому, якщо маєте права і три роки водійського стажу від моменту отримання прав, то можете стати водієм автобусів після певного навчання.
Часу лишається зовсім мало, але хотіла би вас запитати про те, про, про сільське господарство, а саме про компенсацію. Ми давно не говорили про компенсацію на отримання, на утримання корів, свиней, ну, тобто сільськогосподарських е, е, тварин.
Угу. Угу. Ну,
І навіть бджіл, я пам'ятаю.
так.
Було таке, збереглося з бджолами.
Все збереглося, навіть більше. Ми сьогодні, ми сьогодні виплачуємо різні суми для підтримки, тобто всі, хто вигодовує тварин, а також займається бджолами, мають можливість отримати компенсацію. Цього року це три з половиною мільйона гривень, які йдуть на компенсацію. І дуже важливо, що ми підтримуємо як велику рогату худобу, так і садивний матеріал плодово-ягідних культур, ті, хто бджолосім'ї має, краплене зрошення модульних теплиць, придбання овець та кіз, е, е, свиней, бджолосімей, ну, одним словом, багато що підтримуємо. Більше інформацію можете на моєму сайті або на департаменті сільського господарства. До речі, лідером у нас є сільськогосподарського виробництва таких, це є село Братківців нашої міської територіальної громади. Вони двадцять чотири відсотки коштів, виділених по програмі дотацій, фактично на другому місці село Тисменичани, на третьому місці село Березівка, на четвертому село Черніїв і на п'ятому місто Івано-Франківськ.
Угу.
Ну, це в основному бджолярі. І це тут у нас в деяких районах люди, ну, Пришівці і в деяких мікрорайонах ще збереглося це. Тому звертаю увагу, можна отримати кошти як юридичні особи, так і фізичні особи. Є певні умови, не буду зараз зачитувати. Цього року вже відбулося чотири комісії, і ми вже розглянули двісті тридцять шість заяв і погодили двісті тридцять шість компенсацій. Тобто двісті тридцять шість фізичних осіб і юридичних осіб отримують компенсацію. Але ми далі приймаємо заяви, всі люди отримують підтримку, бо ми вважаємо, що це підтримка родини і підтримка такої важкої праці, як сільське господарство, особливо вирощування худоби і займатися бджолами, це ну, займає дуже-дуже багато часу, це важка праця, і хочеться підтримати людей, щоб вони розвивалися, не зменшували. А відповідно є, є корови, є бджоли, значить буде мед, буде молоко і інші продукти.
Сир і всякі смаколики.
Так.
Дякую за те, що завітали до нас. Про те, як буде відбуватися відзначення Дня Незалежності, ми поговоримо за так.
Я ще хочу тільки про День Незалежності сказати, що у нас благодійний захід буде відбуватися. Це вистава Львівського театру двадцятого серпня о сімнадцятій годині в нашому драматичному театрі. Тому можна задонатити і взяти запрошення. Мінімальний донат двісті гривень в касі драмтеатру. І каса працює драмтеатру з понеділка по п'ятницю з одинадцятої до вісімнадцятої години. І, відповідно, можете приходити, перерва з п'ятнадцятої до шістнадцятої. Можете брати квитки. двадцятого числа, серпня, середа, приурочено. І вистава «Червона рута», це такий мюзикл по відомому
До речі, наскільки я пам'ятаю, так, наскільки я пам'ятаю, от, власне, «Червона рута», квитки на цю виставу були набагато дорожчими, ніж донату двісті гривень, тому скористайтеся цією нагодою.
Володимиру Івасюку. Ні, тут всі кошти, всі кошти, тобто, йдуть на підтримку Збройних сил України, тому жодної копійки це не є якийсь там, це не комерційний захід, але ми поставили мінімальний донат двісті гривень, я думаю, що то може за, зараз може це собі дозволити.
Це не комерційний захід. Ну що ж, про те... Дозволити всі. Так. Е, ну що ж, про те, що буде відбуватися, уже ми почали говорити на День Незалежності.
Ну, я мусив сказати, бо то Середа вже наступна. Ми, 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 а, а ми побачимося в четвер, тому мусив це сказати обов'язково.
Так, а ми побачимося в четвер. Е, побажання всім слухачам найтеплішого.
Всім нам єдності, підтримки наших військових і розуміння один одного. Дякую, слава Україні!
Героям слава! Це е, в ефірі найтеплішого полюсу планети був очільник міста Руслан Марцінків. Ну а ми рухаємося далі.